Це паспорт храму на честь архістратига Михаїла. Його у Рівному планують будувати на перетині вулиць Сагайдачного та Кіквідзе за кілька метрів від річки Устя. Сьогодні тут, попри негоду, духовенство та віряни здійснюють обряд освячення наріжного каменю та території. Службу править особисто архієпископ Іларіон. Як і годиться, одним із перших кроків перед будівництвом храму стає закладення капсули. У ній зібрані імена усіх причетних до цієї події і дата закладення.
Коли ми сьогодні звершували цю подію, на небі була велика радість. Ми не можемо цього бачити фізичними очима, але не тільки ми, сам архістратиг Божий Михаїл з великим сонмом ангелів сьогодні молився разом з нами.
Хоча Свято-Михайлівський храм буде невеличкий, але він цілком задовольнятиме потреби цього району, кажуть священники.
Церква розрахована на сто чоловік, розміри одинадцять на одинадцять храму і під храмом цокольне приміщення двадцять на двадцять, яке передбачає собою навчальні класи, адміністративне приміщення.
Я дуже сподіваюся, що ми збудуємо цей храм, тим більше кураторство над цим храмом візьме залізниця і місто. Обов'язково в наступному році в бюджеті будуть кошти, і ми говорили з паном Груником, і громада підключиться.
Почати будівельні роботи тут планують навесні. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».